Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий тур осіннього сезону Street Football Challenge Київ. Мустанг Таксі протистоїть новій пошті. І у нас відразу ж перший фол у пасиві номінальних господарів у пасиві команди у помаранчево-зелених кольорах. Це Мустанг Таксі. Фактично саме ці дві команди в рамках елітного дивізіону перебувають на перших двох позиціях, але насправді про якусь серйозну боротьбу за чемпіонство, напевно, мова не йдеться. Нова пошта має 15 балів після п'яти зіграних матчів 100% результат у мустанг Таксі на три очки менше, але при цьому зіграли на два поєдинки більше, саме представники мустанг Таксі. Саме сьогодні помаранчево-Зелені проводять уже свій останній поєдинок в рамках нинішнього сезону. Звісно, навіть у тому випадку, якщо Мустанг таксі вдасться створити сенсації, обіграти нову пошту. Вони зможуть тільки наздогнати суперника за очками, але в нової пошти залишатиметься у запасі ще два матчі, аби все-таки гарантувати собі чемпіонський титул. І, зрештою, давайте до складів команд будемо переходити. Розпочнемо ми традиційно із номінальних господарів. Це Мустанг Таксі. Склад наступний. У цієї команди в воротах перший номер Роман Башаєв. Польові гравці. 99-й Дмитро Авраменко. номер 4 Віталій Бонзік. 15-й Ілля Дудоров. 9-й Юрій Кацарський. номер 18 Андрій Ліщук. 20-й Ігор Хоманець і номер 7 Богдан Хора. Нова пошта у білих кольорах. І номінальні гості в такому складі з'являються на сьогоднішній поєдинок. В воротах розпочинає цей матч номер 12 Олександр Бойко. До речі, сьогодні немає основного кіпера команди Івана Ткаченка. Поліві гравці номер 5 Валерій Бойко, 6 Олександр Борисков, номер 10 Андрій Гаврилишин, 20 Давид Дахно, 3 Назар Задорожній, 11 Руслан Нефталієв, 18 Андрій Пашко, номер 16 Андрій Потапов і 15 Дмитро Цимбаревич. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Так, у заявці у нової пошти присутній Андрій Потапов, але не бачу його ні на полі, ні на лаві. Для запасних, можливо, дещо запізниться цей гравець, оскільки з його іменем, а також з іменем Богдана Хори, футболіста мустанг Таксі, пов'язана ще одна інтрига, яку приховує в собі цей поєдинок. Саме ці двоє є найкращими бомбардирами у нинішньому сезоні у дивізіоні Голд. Вони мають по дев'ять забитих м'ячів. Так, Потапов зіграв. Значно менше поєдинків, і як ми вже згадували, нова пошта сьогодні ще не завершує осінній сезон на відміну від Мустанг таксі. А тому у Потапова ще буде шанс збільшити свій бомбардирський доробок. А от для Богдана Хори це відповідно останній шанс забити ще кілька голів і можливо створити певний гандикап на фініші турнірної дистанції, аби все ж таки зберегти статус найкращого бомбардира елітного дивізіону. Сьогодні ще один матч повинен був відбутися в програмі туру у дивізіоні Голд. Козаки Юнайтед проти Укргазвидобування. Але, на жаль, одна із команд не з'явилася на цей матч. Це Укргазвидобування. І, наскільки я розумію, вочевидь, Укргазвидобуванню буде присуджено технічну поразку. А козаки Юнайтед отримують додаткові 3 бали, і, відповідно, команда набере уже 13 балів. А це означає, що в турнірній таблиці в режимі онлайн. Саме козаки Юнайтед піднімуться на другу сходинку, а «Мустанг Таксі опускається на третю позицію. У «Мустанг Таксі 12 очок. У нової пошти відповідно 15. Ось така ситуація. На горі турнірної таблиці в елітному дивізіоні. Після цього поєдинку ми вже сконцентруємося на лізі Урбан до завершення суботнього ігрового дня. У нас будуть винятково матчі Ліги Урбан. Цілих вісім поєдинків. Але зараз давайте стежити за позиційною атакою нової пошти. Пашко повертає на Руслана Нівталієва. Ну і звісно, шановні вболівальники, не забувайте ставити лайки під нашою онлайн-трансляцією і підписуйтеся, хто досі цього не зробив на ютуб канал Street Football Challenge Київ, аби вболівати за свої улюблені команди і залишатися в курсі всіх актуальних подій, які відбуваються на нашому турнірі. Ілля Дудоров з м'ячем на чужі половині поля віддає на хору. Хора перед чужим штрафним, падає хора, і Пашко, Пашко фолить у цій ситуації. Небезпечний штрафний заробляють номінальні господарі. Намагалися відразу без свистка розіграти цей штрафний помаранчево зелені, але, вочевидь, невдало. Вони це зробили. За фулами рахунок один Продовжується натиск від Мустанах таксім. Зараз удар відбувається, але там Кацарський зовсім не в ігровому епізоді наткнувся на Ніфталієва. Жовто отримує Ніфталієв за свою реакцію, за емоції. Він постраждала сторона у цьому епізоді, але, як на мене, якихось навмисних грубощів не було з боку Юрія Кацарського. Отож, продовжується наш поєдинок. Так, і от, до речі, Андрій Потапов уже з м'ячем. Фактично ще до екватора першого тайму Андрій Потапов з'являється на полі у складі нової пошти. А в рамках першого кола, звісно ж, ці команди вже зустрічалися, і тоді нова пошта здобула доволі переконливу перемогу з розгромним рахунком: 6-1. Хоча все складалося не так легко. Пропустили першими у тому матчі, наскільки я пригадую. Ніфталієв та компанія. Але зуміли відігратися і вийти вперед у рахунку ще до перерви, після чого в другому таймі розвинули свою перевагу до таких переконливих масштабів. Ну і звісно, «Мустанг» таксі спробує взяти реванш за ту поразку. Поки що у нас рахунок 0-0, але момент виникає у Потапова. Потапов не переграє Башаєва. Кацарський. Кацарський не обігрує Нефталієва. Чисто було зіграно у цьому епізоді. І Ніфталієв завдає удару. Апеляції щодо гри рукою. Продовжується атака за участю нової пошти. А зараз Ніфталієв припускається технічного браку. Рідкісна ситуація. Ліщук чекає забігання кацарського. Відає на кацарського. Кацарський прострілює. Кацарський з м'ячем у штрафному, але не дає йому пробити у цьому епізоді Пашко. Бондзік Авраменко. Поки що доволі рівну гру ми спостерігаємо. Ліщук у цьому епізоді дещо переоцінив. Свої технічні вміння. відпустив від себе м'яч. І тепер уже нова пошта буде конструювати свій наступ. Ніфталієв. Потапов. Розвертається на фланзі. Потапов. пробиває, Потапов. Добивання теж від 16-го номера. З першим ударом впорався Башаєв. Далі Потапов пробиває повз. рамку володінь Мустанг Таксім. Авраменко. Абраменко під тиском опиняється. А далі і фолить. Авраменко проти суперника, який вдало поставив корпус. Це був Руслан Нівталієв. Другий фол у пасиві мустанг таксі. З м'ячем Борисков. Пашко потапов. А тут не порозумілося. Пашко із Борисковим. Тапов. Пашко зміщується у центр. Встигає віддати передачу, але не точну. Зараз контратака Мустанг таксів. Відпускає від себе м'ячка Царський. Абраменко. Досить спокійно поки що у нас складається цей матч. Ніфталієв зберігає м'яч у межах поля. Ніфталієв. Потапов. Цимбаревич з'являється на полі. Він змінює Борискова. Неспішно перекатують м'яч. Грабці нової пошти. Цимбаревич як розібрався із суперником, але далі Роман Башаєв стає стіною перед Дмитром Цимбаревичем. Кацарський помиляється. Цимбаревич. Потапов. Треба дуже щільно грати проти Потапова, взагалі не давати бити з будь-якої дистанції, оскільки гармата, дай Боже, в Андрія Потапова. І після ударів Потапова ніякий Роман Башаєв, насправді може і не виручити. Якщо добре так прикладеться по м'ячу. Один з найкращих бомбардирів дивізіону Голд у цьому сезоні. Потапов. Зимбаревич. Назад повертає Гаврилишин А зараз помиляється Гаврилишин Перехоплює м'яч Хоманець. Хоманець, щоправда, не обіграв Ніфталієва, Аут буде на користь помаранчево зелених. Хоманець назад зіграв на Абраменка. Можна грати. Цимбаревич у центр не зумів переадресувати м'яч на Потапова. Команди відіграли уже 12 з половиною хвилин у першому таймі. От поки що у нас рахунок 0-0, але але м'яч опиняється у сітці. Хто там останнім доторкнувся до м'яча? Це теж ще питання. Партнери вітають Дмитра Цимбаревича. Але мені здається, що там навіть можна говорити про автогол. Здається, Дмитро Авраменко останнім доторкнувся до м'яча. Але результат такий: нова пошта виривається уперед. 0-1 стає рахунок. Ну що ж, все ж таки на Цимбаревича, напевно, запишемо це взяття борід. На 13-й хвилині новій пошті вдалося повести. Бонзік. Цимбаревич забиває після асисту Андрія Потапова. Бонзік! Бонзік на хору хора! На дальню стійку прострілює, а там нікого із партнерів ніхто не увімкнувся у цю зону. Хоча, в принципі, все робив правильно. Сьомий номер Мустанг таксім. Потапов. Абраменко грає на випередження, але Гаврилишин видряпає м'яч. От тільки ну, я хотів сказати про те, що поки що без голів ми обходимося. І це дуже різко так дисонує із попереднім матчем нової пошти. А тиждень тому нова пошта якраз протистояла козакам Юнайтед. І насправді саме той поєдинок можна було вважати вирішальним у боротьбі за чемпіонський титул. В тому матчі ми стали свідками справжнього гольового трилеру. З рахунком 8-4 нова пошта розуміла здолати свого суперника. Хоча фактично ледь не 30 із 40 хвилин ігрового часу, козаки Юнайтед діяли максимально дисципліновано, ідеально втілювали план на гру. Практично нічого не давали створити своєму супарнику, а в цей час. А в цей час... А в цей час на контратаках козаки Юнайтед ловили свого суперника. І от на екваторі другого тайму рахунок був 3-2 на користь козаків Юнайтед. Але далі кілька помилок, обрізок на своїй половині поля. Козаки Юнайтед, на жаль, поплили. І далі вже, звісно, нова пошта підтвердила свій клас і здобула перемогу, яка, в принципі, Якщо не на 100%, то відсотків на 90 уже гарантує їм чемпіонський титул. А зараз, до речі, ось такої помилки припускається Олександра Бойко. Зафіксував він м'яч у руках після удару суперника, Потім його випустив з рук, а потім знову забрав до рук. Ну і зараз відповідно віль... вільний удар на користь помаранчево зелених. Скидка на Бонзика. Бонзік пробиває, але Бойко рятує. Ще один удар в ближній. Ні, м'яч не перетнув лінію, у стійку влучає. Богдан Хора там ще була небезпека, що, можливо, від воріт м'яч в Олександра Бойка і закотиться у ворота, але ні, цього не трапилося. Абраменко Опиняється під пресингом. Потапов, відбирає м'яч. Ніфталієв. Потапов. Потапов пробуває у боротьбі. Уже падаючи, він завдавав цього удару. І саме тому не вийшов акцентований прицільний постріл від Андрія Потапова. А зараз Хора що робить? Хора забиває 1-1. 17 Сімнадцята хвилина. Чудовий розрізний пас. Як же відкрився Богдан Хора. А потім, наскільки ж технічно він підсік м'яч над воротарем, над Олександром Бойком. Це просто. Хай левел. <плес> Отож, 17-та хвилина Богдан Хора забиває свій 10-й гол у нинішньому сезоні і тепер бериваться в одноосібні лідери у списку найкращих бомбардирів. Обходить він Андрія Потапова. У Потапова сьогодні тільки результативна передача поки що. Але головне це те, що рахунок. Рахунок один-один. Мустанг таксі відігрується. Вісімнадцята хвилина триває у першому таймі. Удар башаєв рятує свою команду. Валерій Бойко завдавав цього пострілу. Що ж, напевно, нічия за підсумками такого першого тайму, такої гри, яку ми спостерігаємо, була би закономірним результатом, але у команді залишається декілька миттєвостей. Фактично дві хвилини ще до свистка на перерву, включно із хвилиною чистого часу, потапов! А от потапов таке вміє, але пробуває зовсім трішечки повз дев'ятку. Там ще був рекошет. Ще один корнер на користь нової пошти. Нівталієв. Знову у напрямку Потапова. Той з лету ловить м'яч, але Башаєв усе контролює у цьому епізоді. Башаєв. Вперед вкидає на Ліщука. Ліщук зіграв на Бонзіка. Бонзик припускається помилки. У нас незабаром уже остання хвилина чистого часу розпочнеться у першому таймі 1-1. нова пошта все-таки намагається повернути собі лідерство у рахунку і піти на перерву за більш сприятливого результату. Зараз Пашко віддає передачу на Потапова. Потапов! А Потапов розстрілює у цьому епізоді Башаєва. Ну що ж, 1-2. Ось, власне, і Потапов забиває. Він теж уже забиває свій десятий гол у нинішньому сезоні. Знову між ним та Богданом Хорою рівновага. Але у Потапова менше зіграних поєдинків. Тому, власне, він має перевагу. Та й Богдан Хора, як ми згадували, свій останній матч у нинішньому сезоні проводить. А у нової пошти залишатиметься ще два поєдинки. Назад передача на Башаєва. Неточний удар від пашка. 45 секунд ще залишається командам зіграти у першому таймі. Хора. Знаходить Дудорова. Дудоров розвертається у центральному колі. Намагається підключити бонзика по правому флангу. Неточним виходить цей пас. Ну і, власне, ще секунд 30 залишається у команд до завершення першої половини. Намагаються високо накривати свого суперника помаранчево-зелені. Потапов віддає передачу на Пашка. Пашко перед воротами. Але... але Башаєв. Башаєв, звісно, полюбляє такі трюки. Можливо, ціною свого здоров'я, але зумів врятувати свою команду. От, власне, підписаний я в інстаграмі на. Романа Башаєва він дуже часто викладає подібні епізоди відеомоментів там, де він чи то обличчям парирує удари. Тут мені здається, що це ще один епізод для колекції. Але сейв є сейв. Свою команду він дійсно врятував. Ще 15 секунд у першому таймі. 12 секунд. Ніфталієв буде виконувати аут поблизу чужого штрафного. Потрібно спробувати до удару довести справу. Ніфталіїв не поспішає. Борисков. Борисков рухається по флангу. Борисков виконує простріл. М'яч не доходить до Потапова. І на цьому все. Час вичерпано у першому таймі. Отож нова пошта попереду у протестині з мустанг. Таксі рахунок 2-1.